Таки так, нехай поки тільки календарна, але ж весна. Вітаємо і зичимо. Хоча виглядає, що в нинішнє це нашої програми «ЯйЦе» таки увійде частково те, про що говорили у знаку запитання цього тижня. Тема тоді звалася «Майже весна». І говорили про точку втоми, відчаю, виснаження, спустошення, точку, в яку так легко вприснути паніку, і, власне, це відчуваємо. Але ж і про лінію старту, бо весна, а для старту потрібна більша енергія і більше сили. Власне, говорили про те, як закінчити війну, і говорили на чотирьох фронтах, і розпочати весну. Ось про це в тому числі ми будемо говорити, хоча оце ми назвали весна. Весна в телевізорі. Будемо говорити із гостями, до яких мені надзвичайно приємно йти в вітальню. Вони були учасниками знаку запитання і міркували на цю тему тоді, але зараз ми будемо більшу увагу приділяти, власне, тому, як розпочати весну і у такий спосіб закінчити війну в телевізорі. Бо мої гості, вони і гості телеканалу Запоріжжя, гості міста Запоріжжя, це медійники, експерти. Я дуже радо вітаю тут Світлану Єременко, журналіст, медіаексперт і керівник проєкту, виконавчий директор Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Вітаю вас, пані Світлана. І дуже радо вітаю Олега Покальчука, письменника, журналіста, військового психолога.
Вітаю вас.
Отже, ми говорили в знаку запитання, як закінчити війну і розпочати весну. Про війну ми говоримо на чотирьох фронтах, бо після Харкова почали говорити ще й про от такий фронт, диверсійний, власне, терористичний. Але другим завжди, коли називають фронти, іде інформаційний. І ваш приїзд сюди теж пов'язаний з тим, що відбувається на інформаційному фронті. Давайте спробуємо, чи я дуже багато хочу, поговорити от про те, як розпочати весну в телевізорі, як закінчити війну в телевізорі, чи можна це зробити. Давайте пані Світлана почне, бо я знаю, що ви якраз моніторите те, що відбувається, і постійно війна. Можна це якось закінчити? Зовсім по-іншому, категорично по-іншому почати робити інформацію.
Ну, насправді ви поставили надзвичайно важке запитання, тому що фактично інформаційну війну в телевізорі ми зможемо закінчити після того, як закінчиться війна на Сході, тобто як закінчиться війна в Україні.
Але ж, а от спростуйте чи підтвердіть думку, яка була достатньо поширена, що війна на Сході і, власне, мілітарна війна, мілітарний вимір війни розпочався з інформаційного. Спочатку була інформаційна. Може, інформаційну треба закінчити, тоді і така закінчиться. Чи це наївно?
Так, ну спростувати я не можу, я можу тільки підтвердити те, що, е, власне, е, якщо говорити взагалі про інформаційну війну, ну то треба відразу говорити про те, що вона не почалася ні з Майдану, ні е, під час війни, що вона продовжувалась фактично всі двадцять три роки незалежності України. І най...
Її розпочав конкретно Кремль, чи от коли ми говоримо...
Він не розпочав, він продовжував.
Угу, угу.
Це було завжди. Тобто Радянський Союз, пропаганда була, це основа була, власне, світобудови радянської, от, чи організації суспільства, російська пропаганда. І це просто не припинилося, не припинилося після проголошення незалежності України. От, тому що головне, чого ми не зробили, ми не розподілили інформаційний простір. І, власне, ну так, і ви знаєте, я кажу, що ми, я кажу, що ми інформаційну війну програємо, і програємо всіх цих двадцять три роки, але деякі експерти, в тому числі з нашої команди, вважають, що ми її навіть не починали.
І не зробили його власним. Угу. Угу.
От саме так, саме тому, що ми не...
Ага. Може, так нам легше і закінчити, якщо ми її не починали?
Та ні, на, нарешті, справді, гумор недоречний, я вважаю, насправді це величезна проблема.
Чи тут гумор недоречний?
От, тому що, ну, всі ці двадцять три роки незалежності у нас працювали е, газети, е, виходили газети е, російські, та ж «Комсомольська правда», «Московський комсомолець», «Ізвєстія».
Причому ми тут підкреслимо, що не російськомовні, а саме російські.
Е, російські, так, абсолютно, абсолютно, що у нас працювали топ-менеджери і досі працюють на наших телевізійних каналах, ведучі так само російські, російські журналісти дуже багато.
Тут справа не в мові, справа в контенті. Угу.
От, і ясно, що вони пропагували те, що вигідно Росії. І, власне, вони насаджували ці меседжі про те, що ми єдиний народ, про те, що у нас спільна історія, а значить, має бути і спільне майбутнє.
Майбутнє.
От. І коли дехто каже, що от, інформаційна агресія почалася з початком подій на Сході, то насправді це не так. І якраз ми, наша експертна група, яка складається з двадцяти п'яти чоловік, це і незалежні журналісти, викладачі факультетів журналістики, філософи, соціологи, одним словом, потужна високопрофесійна експертна група.
Угу.
І ми проводимо цей моніторинг уже три роки.
Угу.
Власне, починали у лютому, якраз в лютому дванадцятого року. І ми бачили, і ми все це бачили, це все відбувалося на наших очах.
Все це ви бачили. Угу.
Ми бачили і ми говорили про те, що в Криму засоби масової інформації проросійські, що вони займаються російською пропагандою.
І антиукраїнське – це одне й те саме.
Ну так, звичайно, звичайно, що вони пропагують, власне, виховують громадянську думку, формують громадянську думку про те, що Крим – це не Україна.
Угу. Угу.
І коли, власне, прийшли ці е, зелені чоловічки, я дуже не люблю цього слова, я підкреслюю весь час, що потрібно речі називати своїми іменами, і треба говорити про це, що це окупанти.
Зелені чоловічки.
Так от, коли прийшли окупанти, то фактично зерно впало на добре підготовлений, підготовлений ґрунт.
Ґрунт. Наскільки змінилася ситуація, і в цьому сенсі, якщо так, то у нас нема багнетів, скажімо так, журналістських для того, щоб закінчити війну. Тобто у нас нема відповідних кадрів в кількості і якості, на вашу думку.
Ну, я б не сказала, що у нас зовсім немає журналістських багнетів, як ви висловилися.
Угу.
Насправді дуже багато журналістів, які розуміють свою відповідальність перед суспільством.
Давайте так, достатньо для того, щоб змінити ситуацію, ну, якісно змінити.
І я думаю, що з кожним днем їх стає все більше, але ну, можу назвати конкретні приклади. Ми знаємо, що дуже добре висвітлює події на сході України Радіо Свобода, наприклад.
Угу.
Там є передача спеціальна, яка називається «Донбас Реалії», і там є передача «Листи з окупованих територій». Так само канал один плюс один, це передача «Хоробрі серця», «Українські сенсації».
Шкода, що вона зараз не йде. Угу.
Так, у нас деякі, скажімо, телеканали у Львівській області так само дуже добре, і журналісти також, які їздять на фронт і висвітлюють ці всі події. От, наприклад, редактор газети «Ратуша» Микола Савєльєв, він сам постійно на фронті і пише дуже чудові репортажі, де дає об'єктивну інформацію.
Угу, угу.
Але поряд з тим, я повинна сказати і про проблему, власне, з якої ми і приїхали до Запоріжжя цього разу, і не тільки до Запоріжжя, то ми, власне, хотіли б поговорити і говоримо про те з журналістами, що дуже багато засобів масової інформації у деяких областях замовчують тему або висвітлюють ті події, тривожні, гострі події, які відбуваються на сході України, непрофесійно, так, з порушенням стандартів журналістики, з порушенням кодексу журналістської етики.
Непрофесійно.
І навіть я б сказала, що цинічно в якійсь мірі, тому що, ну, подаються якісь дуже відверті моменти, про це, може, більше скаже Олег як психолог. А я просто хочу назвати, коли я кажу про непрофесійність, просто такий конкретний приклад привести, наприклад, який мене особисто, як журналіста, в першу чергу вразив.
І як людину також, як громадянина України.
Угу.
Е, сайт «Шостка інфо», це Сумська область, е, опублікував таку інформацію.
Угу.
шістдесятидев'ятирічний чоловік був поранений в аеропорту Донецька і знаходиться в лікарні.
Угу.
Все. Ні прізвища людини, ні імені по батькові, ні хто він за професією, ні про те, що, можливо, людині ще давайте, це ж наш земляк. Людині, чоловікові шістдесят дев'ять років, і він пішов на війну. Невже він не заслуговує поваги від своїх земляків?
Не цікавить. Угу.
Розумієте?
Угу.
Ось, ну, власне, приклад такого непрофесіоналізму. І ще б такий приклад навела. У, наприклад, у Харківській області ще у липні ми зафіксували, що деякі газети, як газета, наприклад, «Время», це газета Фельдмана, практично замовчувала всі події на Донбасі.
Угу.
А в Одеській області є такий сайт «Таймер», який належить пану Маркову, і який фактично передруковує матеріали з сепаратистських сайтів.
Самовідомого.
Ну, я вважаю, що це взагалі недопустимо.
Угу. В цій ситуації, пане Олеже, можна говорити про закінчення війни? Коли воно може настати і що тут можна зробити, щоб воно настало?
Ні, ми говоримо про її початок, насправді, тому що майже весна, ще таки ще трошки зима, і момент такої загальної відмороженості у людей, у людей присутній.
Угу.
Тому, перше, при аналізі будь-якої ситуації завжди варто включати ще таку опцію, як почуття гумору і сарказму, тому що пафос, який ми самі генеруємо, який нам так само допомагає генерувати противник, він робить нас більш драматичними і більш вразливими.
Угу.
Тому, говорячи про медіа і про журналістику, в принципі, я думаю, що ми робимо самі, самим собі таку трохи ведмежу послугу, вважаючи це якоюсь е, неймовірною деструктивною або, навпаки, творчою силою на зразок чарівної палички Гаррі Поттера.
Важливо.
Це просто медіа, просто е, структура передачі інформації, достатньо архаїчна. А чим далі ми просуваємося вперед в часі, ну, вона менш впливова. І вона замкнута дійсно на державні чинники, але ми люди майбутнього, які живуть в державі минулого.
Угу. Угу.
Тому е, принципова відмінність е, ситуації теперішньої в тому, що в Україні з'явилося громадянське суспільство. І всі громадяни цього суспільства, особливо молодь, вони всі насправді є медійниками. Тому що ну, не, не, немає новина, яка має більше двох годин тривалості, це вже не новина.
Угу.
Правда? А для державних медіа це важливо. Ну, я не маю на увазі офіційні повідомлення, бо там є свій протокол.
Угу.
Але, в принципі, це так. Молодь це прекрасно розуміє.
Тому е, ситуація значно менш драматична, бо коли ми аналізуємо медіа, все так, як казала пані Світлана, тут я повністю згідний. Але поза тим існують мільйони людей, а, і це критична маса, вони дуже е, ефективні, енергійні і вони сучасні, вони дивляться в майбутнє. Тому, якщо ми говоримо про якісь принципові технології чи можливості е, інакшого типу впливу, то це позбування провінційності.
Угу.
Воно не географічне, воно в голові. Ми вчора зустрічалися тут у вас з абсолютно сучасними молодими людьми, які є людьми двадцять першого століття, без перебільшення. І є купа абсолютно диких провінціалів, які сидять в Києві на керівних посадах. Це теж абсолютно всім очевидно. Перевага сучасного інформаційного простору в тому, що всі все знають. Ні, за нікого ні, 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 нічого не сховаєш, більше того, всі на все можуть впливати. Тут питання ініціативи, кваліфікації і засобів доставки.
Угу.
Тому медіа – це тільки частина цього простору, і медіа буде змушена тягнутися за суспільством, як вона завжди, в принципі, робила. Тому я би сказав, що завдання е, журналістів – це більш активна співпраця з громадянським суспільством, з волонтерським рухом.
Угу.
І відтак і медіа, і громадянське суспільство повинні впливати на державу і керівників, а не навпаки.
Угу.
Кінчилося вже, коли навпаки.
В цьому сенсі спілкуватися із громадянським суспільством, а спілкуватися з експертним середовищем. Ну, власне, це і є громадянське суспільство. Так. Але наскільки е, пролунала ця думка за круглим столом із журналістами, що треба налагодити такий нон-стоп діалог із експертами, щоб завжди можна було порадитися. Чи є якісь вже випрацьовані, опрацьовані універсальні рекомендації, що можна, чого...
Я не думаю, що вони можуть бути універсальні.
Угу.
Бо, по-перше, всяка універсалізація грішить такою, значить, пірамідою, МММом таким, яка рано чи пізно ламається.
Угу.
Більше того, вона вразлива з точки зору контратаки.
Угу.
Наявність різних каналів інформації, різних потоків, плюралізм, зрештою демократія, вона е, має свою слабину, бо вона виглядає таким хаосом певним інформаційним.
Угу.
Але воно, цей хаос і робить е, цю інформаційну армію невразливою, як махновську армію на тачанках. Так? Мобільна, новий тип, новий тип інформаційної війни. Якщо ми будемо е, намагатися вишикувати симетрично позиції відносно агресора, ми програємо.
Угу.
Тому що е, виграють проти регулярної армії завжди партизанські дії і асиметричні відповіді тактичні. І в цьому сенсі, я ще раз повторюю, молодь, яка є сучасною, інформаційні технології, інтернет, соціальні мережі, вони дають ефективну відповідь е, тим е, інформаційним атакам, які йдуть від Росії. Що важливо, що ці інформаційні відповіді скеровані на е, сприятливу аудиторію. Тому що засоби масової інформації – це такі стрільба по площам, така, вона накриває великі маси. Потрапило, не потрапило, ну відстрілялися і слава Богу, а там побачимо. Сучасна зброя і бойова інформаційна має бути дуже прицільною.
Я б, якщо можна, хотіла б додати трохи.
Будь ласка.
Я трохи не згодна з Олегом. Я більше все-таки наполягаю на тому, що медіа мають вплив. І ми маємо приклади. Тому що фактично, коли ми розмовляємо зараз з тими людьми на сході України, ми просто бачимо один до одного, люди повторюють ті меседжі, які подавало їм телебачення наше, е, українське, і які, які зараз їм подають і нав'язують так, російські телеканали.
Ну, пропагандистські ці кліше, угу, угу.
Вони буквально повторюють одні і ті ж слова. Це раз.
Не розуміючи часто їхнього значення.
Так, абсолютно, це раз.
Угу.
А по-друге, ну, просто існують соціологічні дослідження. вісімдесят п'ять відсотків людей отримують інформацію із телеканалів і довіряють телеканалам. Тобто це показник.
Може, не дуже довіряють, але точно отримують інформацію. Про довіряють я.
До, до,
Дія, дія візуальна
Угу.
до, до, так,
інформація є домінуючою.
Угу, угу.
на, і,
Так.
Домінуюче візуально. Угу.
так, і чому саме телебачення? Тому що люди бачать, чому саме телебачення так впливає і чому так небезпечно, що зараз саме на окупованих територіях працюють російські телеканали. Тому що люди, коли дивляться візуально картинку, вони відключають, вони сприймають емоціями, вони відключають критичне мислення і, відповідно, маємо такий вплив.
Серцем. Угу.
Тому я все-таки хотіла б наголосити на тому, що у мене таке враження, що просто не всі засоби масової інформації, не всі навіть журналісти, ось ми їздимо по Україні, ми спілкуємося в різних містах із журналістами, із владою, з представниками, лідерами громадянського суспільства, громадських організацій.
Вплив є. Угу.
І, власне, в мене склалося таке враження, що не всі люди до цього часу розуміють, що в Україні іде війна, справжня війна, і що вона йде не на окупованих територіях, а вона йде у всій Україні.
Навіть серед журналістів. Угу.
Тому, відповідно, інформаційна політика засобів масової інформації, редакційна політика телеканалів, радіо, друкованих видань повинна бути, повинна відповідати на виклики часу.
Підпорядковано.
А цього, на жаль, ми поки що не бачимо.
Але,
Принаймні не у всіх виданнях. Я не хочу узагальнювати в будь-якому разі, але не у всіх виданнях точно.
але, знаєте, я погоджуюсь з паном Олегом в тому, що вплив зменшується і з часом буде зменшуватися. Тому що ми говоримо про те, що молоде покоління зовсім не так тому впливу піддається.
Не можна, не можна додатково попсути вже попсоване.
Угу.
Є така, ну, точка кристалізації. Я згідний з тим, що за цей тривалий час пропаганда зробила свою справу, але, як каже народна приказка, як курка не схоче, півень не наскоче.
І є певний тип людей, в принципі, який був уразливий і готовий сприймати таку інформацію, яка для нас є деструктивною. Для них ця інформація є підвищенням самооцінки. Тобто, якщо нерозумній людині кажуть, що вона розумна і робить правильно, вона буде поводитись так, як поводилася. І це було запрограмовано і, і е, тим типом людей, яких туди свого часу переселили, і кількість злочинців, які там е, переселили, і так далі. І вони, будучи деструктивно активними, знівелювали, відсунули на другий план проукраїнську більшість, в принципі, Донецьку, і зробили свою справу. Але це справа минулого, це вже сталося. Витрачати час на те, щоб переконати цих людей у зворотньому, з моєї точки зору, це не досить ефективно і дуже затратно. Напевно, це має бути державною політикою. Але якщо ми говоримо про війну і про весну, і про необхідність її виграшу, то треба мати справу з людьми весни, треба мати справу з молоддю, треба мати справу з дітьми. І це наше майбутнє, це майбутнє України.
От давайте тоді про ефективність. І якщо можна достатньо конкретно, якщо є така конкретика, що, я все-таки повторюсь, можна, не можна, ну, тобто які є маркери, які тобі дають інформацію, що, чи де там ті прапорці, за які не можна заступати сьогодні, от що мають знати проукраїнські, відповідальні, свідомі журналісти, чого точно не можна робити, щоб не стати знаряддям навіть таким несвідомим в руках тих, хто це робить. От є якісь такі...
Ну, я думаю, що перше, не боятися стати знаряддям.
Ага.
Як тільки ви починаєте думати, як, як та сороконожка, яку, значить, спитали, чому ти ставиш сорокову ногу після тридцять дев'ятої, вона задумалася, не могла стати ні кроку. Далі. Тут перше, не треба боятися. Навіть якщо ви робите помилки, а якщо ви робите їх, ну, відповідально і розумієте для чого, то воно якби прощається. Історія вам, вам це прощає. Гірше, коли ви е, зволікаєте, не робите нічого.
Угу.
Це перше. Друге, е, пріоритет візуальної інформації в сприйнятті, в принципі, не тільки телевізійної, а картинки, зазвичай е, наслідок того, що люди, по суті справи, мало письменні. Вони більше люблять дивитися, аніж читати. І все менше і менше хочуть читати, все більше дивитися і засвоювати картинку.
Угу.
Тому контроль за, за деструктивною картинкою, він має бути обов'язковий.
І така відповідальність.
Чому?
Угу.
Це відповідальність, тому що е, такого роду аудиторія, в першу чергу, жіноча і дитяча, е, цей, е, ця, ця аудиторія далі генерує в собі панічні і істеричні настрої, а механізм психічної індукції включає цю істерію і паніку в масовий обіг.
Угу. Угу.
Тому це, це потрібно дійсно просто контролювати. Якісь речі не пропускати в ефір і все, що торкається візуалки. Що торкається текстового насичення, то треба пам'ятати, що якщо інформація може бути оцінена неправильно, вона буде оцінена неправильно. Це неминуче. Це як в армії. Якщо наказ може бути трактований неправильно, він буде трактований неправильно. Хто служив, той знає. Як хто в армії, хто в армії служив, то цирк не сміється.
<laughs> Це в усі часи так було. Тому прості і без зайвого мудрування і умнічання, прості конкретні фрази і тексти, вам потім легше буде їх навіть прокоментувати у разі того, якщо противник їх зможе використовувати. Це друге, тобто не, не, не ускладнювати. І, тре, і третє, я повторюся, робити ставку на молодь. Чути їхні слова, їхні тексти, інтегрувати свою е, комунікативну оцю масив в Європу, в європейські тренди, в, суча, в сучасний інформаційний простір. І не буде мати значення, де ви живете, в якій області. Ви є частина Європи. Все.
І я б ще хотіла додати, якщо можна, журналістам дуже важливо зараз все-таки дотримуватися журналістських стандартів, кодексу журналістської етики, обов'язково перевіряти інформацію, тому що зараз ми спостерігаємо величезну кількість неперевіреної інформації, фейків, яка перекочовує з соціальних мереж на сайти і в друковані видання, і навіть на телебачення.
Не перевірено.
І ви знаєте, мене дуже вразило, буквально от, коли ми проводили останній моніторинг у січні, я зустріла матеріал, де була така фраза, що значить, ця подія чи цей факт підтверджують соціальні мережі.
Угу.
Підтверджують соціальні мережі. Ну, тобто, абсолютно, абсолютно.
Які не можуть бути джерелом, авторитетним джерелом інформації. Угу.
Тобто, звичайно, що недопустимо передруковувати інформацію із соціальних мереж без перевірки. І обов'язково бажано, як я вже казала, перевіряти інформацію. І у нас, ви знаєте, цікава була у мене зустріч. Буквально два тижні тому в Україні перебувала Агнешка, ой, не пам'ятаю, забула прізвище, да, редактор журна...
Я зрозуміла, да. Бел... Телеканалу Белсат.
телеканалу «Белсат», який працює з Польщі на е, Білорусію, так?
Угу. Білорусь.
І вона сказала, що вона подивилася наші телеканали і, власне, не побачила там людини. Так, вона сказала буквально, що я бачу тільки говорящі голови, а я не вижу там чоловіка.
Угу. Угу.
І я так само хотіла би сказати, що з моєї точки зору, і, можливо, Олег як психолог також підтвердить, що мені здається, у нас на телеканалах занадто багато похоронів.
Угу.
Нам треба розповідати про живих героїв. Нам більше треба говорити про патріотизм цих людей, хто їх виховував, чому вони. У нас же дуже багато е, добровольців, і навіть серед журналістів треба розповідати про цих людей.
Угу.
Треба більше говорити, де вони виховувались, хто їх виховував, про їх родини, а не тільки показувати похорони.
Є таке, є, є. Є у нас така традиційна політична некрофілія, при якому, при якому ми страшно любимо померлих і абсолютно дбаємо про живих.
Угу.
І це триває десятиліттями, це ну, складова української культури. Тому всі там народні пісні починаються з «ой», І, значить, далі плач за тим, що було.
Ну, знаєте, тут Леся Українка, на що даремні скорботи, назад нема нам воріття, берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Та абсолютно, абсолютно.
На жаль, зараз закінчуємо нашу зустріч. На жаль, тому що питань в мене ще більше, ніж було на початку цієї зустрічі. Завжди вас запрошуємо. І я зрозуміла і про, ну, що тут треба робити акцент. Відповідальність, людяність, ну це відповідальність журналістів, людяність в інформації, в матеріалі, європейськість і молодість, це все весна.
Європейськість і молодість. Весна. Весна.
Професійність, професійність.
Але я думаю, да, і, і тоді ми, хоча ми говоримо європейський, що ніби неважливо простір, але тоді ми господарі у власному інформаційному просторі, це наша земля, ось, і тоді ми діємо, ну, не боїмося і діємо.
І не боятися.
Дуже вам дякую, приїжджайте ще і сподіваюся, було цікаво всім, хто був з нами. Хай щастить, до побачення.
Дякую вам.